Зачитаю і статтю від The Telegraph про те, як нібито літній наступ Російської Федерації провалюється. Йдеться про те, що наступ триває всього декілька тижнів, але він вже зазнає невдачі, пише про це видання The Telegraph. Літній наступ Росії в Україні триває лише декілька тижнів, демонструючи при цьому рекордну кількість атак на декількох фронтах. Однак він вже зазнає невдачі. Про це пише The Telegraph. У матеріалі зазначається, що фронт, уздовж якого йде російський наступ, простягається від північних прикордонних районів Сумської та Харківської областей до лінії фронту у Донецьку та Дніпропетровську, куди російські війська намагаються прорватися вперше. Москва провела зимові місяці, нарощуючи людські ресурси, вдосконалюючи тактику та покращуючи координацію ракетних ударів та ударів безпілотників. Спочатку були ознаки того, що це окупиться, пишуть журналісти. За їхніми словами, у травні російські війська просувалися найшвидшими темпами з листопада минулого року, захоплюючи в середньому, згідно із даними Deep State, п'ять і п'ять квадратної милі на день, удвічі більше, ніж у квітні. При цьому йдеться про стабільні успіхи російської армії, де вони спостерігаються в Донецькій області, особливо між Покровськом і Константинівкою, двома ключовими цілями Москви. Але через декілька тижнів після початку кампанії імпульс згасає. У росіян зараз насправді немає можливості розпочати щось нове. Літній наступ буде просто продовженням того, що вони робили навесні, сказала видання аналітики з питань Росії з Інституту вивчення війни Анжеліка Еванс. На Сумському напрямку російські війська, схоже, повністю зупинилися, пишуть журналісти. За словами українського військового аналітика Павла Нарожного, головною ціллю Росії в регіоні була Юнаківка, що розташована безпосередньо на дорозі, яка з'єднує Росію з центром Сум. Якщо Росії вдасться захопити місто, каже він, то це буде катастрофою для країни. Ліс веде просто до міста Суми, тому якщо їм вдасться підкинути артилерію до Юнаківки, то насамперед та в ліс вони зможуть дістатися до міста Суми з артилерії, пояснив Нарожний. Російський наступ загалом зупинився, хоч окупанти мають перевагу живій силі та безпілотниках, але, як казав виданні високопоставлений український офіцер, який воює на Куп'янському напрямку, російська піхота дуже погано навчена, якщо взагалі навчена. Щодо Донеччини, то, як підкреслило видання, якщо російські війська зможуть взяти Костянтинівку, то це прокладе їм шлях для наступу на Краматорськ та Слов'янськ, що наблизить Росію до контролю над всім Донбасом. Але зазначається у статті, що, враховуючи нинішні темпи російського наступу та погану підготовку їхніх бійців, це мало імовірно. Щоб узяти Краматорськ, їм знадобиться додатково сто тисяч бійців, сказали виданні український сержант, додавши, що росіянам, щоб взяти Авдіївку, потрібно було сорок тисяч, щоб взяти Бахмут – сімдесят тисяч, зокрема і дуже добре навчених і боєздатних найманців Вагнера. Те, що Росія розпорошує свої сили по всій Україні, а не зосереджує їх в одному регіоні, свідчить, що її метою є захоплення всієї країни, а не лише чотирьох областей, які вона незаконно анексувала в двадцять другому році.
Ми спостерігаємо суттєве посилення ударів із січня двадцять п'ятого. І за останні шість місяців ситуація лише погіршилася. Це треба змусити людей залишити свої домівки і полегшити в майбутньому захоплення цих міст. Зрештою, ми знову побачимо визнання наміру захопити всю Україну, додала експертка Еванс з Інституту вивчення війни. Знаємо, що нещодавно була зустріч насамперед Трампа і президента нашої країни. І от з'явилася інформація, те, що Зеленський розкрив деякі такі деталі розмови з Трампом, яка відбулася у Гаазі. Так от, про що говорили? Так те, що під час розмови з президентом США Дональдом Трампом основними темами стали постачання систем ППО «Петріот», посилення санкційного режиму та економічна співпраця на основі підписаної угоди про надра. Про це повідомив президент Зеленський під час спільного з президентом Польщі Анджеєм Дудою спілкування з журналістами. Із президентом Трампом була хороша зустріч. Аспект тем якнайширший. Ми обговорили всі питання, які цікаві, передусім пов'язані з системами «Петріот», і з тим, як захистити наше небо і з іншими кроками, пов'язаними з перемовним процесом, а також санкційний напрямок, наші двосторонні відносини після підписання відповідної угоди, тобто спектр широкий, зазначив Зеленський. Він відзначив, що далі переговори між США і Україною продовжаться на урядовому рівні. Далі ми домовилися, що на своєму рівні будуть спілкуватися міністр оборони, держсекретар і міністр закордонних справ, голова мого офісу, а також його колеги з американської сторони. По економічних питаннях наша перша віце-прем'єр там секретар Бессент і ще є деякі колеги-американці, сказав президент. Він зауважив, що важливо, що сторони будуть працювати. Мені здається, що дух самої розмови був продуктивний, тому це хороший сигнал, зазначив глава держави. А от Валерій Клочок проаналізував останні деталі розмови лідера України з Трампом. Що він думає з цього приводу, експерт далі, давайте послухаємо.
І Володимир Зеленський сьогодні зустрічався із президентом Польщі Анджеєм Дудою, який приїздив до України, ймовірно, в рамках відзначення чергової річниці Конституції України. Володимир Зеленський нагородив Дуду орденом Свободи і також повідомив про деталі розмови його із Дональдом Трампом. І каже, що розмова на полях саміту НАТО була із президентом Сполучених Штатів Америки дуже продуктивною, і надалі команди продовжать контакти на урядовому рівні. Мова йде про можливу передачу Україні ракет систем «Петріот» і, можливо, навіть установок «Петріот». Деталі поки що домовленості не розголошуються, але я так розумію, що доволі обнадійливі коментарі прозвучали сьогодні з уст Зеленського про те, що далі робота буде тривати на урядовому рівні, тобто працюватимуть технічно, що, як, де і коли можуть передати Україні. Трамп, звісно, це коментувати поки що не буде, і Сполучені Штати Америки також, тому що він активно зараз просуває трек переговорів із Путіним. Вранці я вам про це детально розповідав, тому можете переглянути це відео у мене на каналі.
І Фрідріх Мерц сьогодні зробив заяву про те, що він не планує будь-яку телефонну розмову із Путіним. Чому він, власне, це заявив? Тому що було відповідне запитання до нього, адже Дональд Трамп спілкується часто із е, главою Кремля, чому б, наприклад, європейським політикам не поговорити із ним. Але він каже, оскільки подібні контакти в минулому не призводили до деескалації, тому він говорить, немає сенсу з ним розмовляти. І він навів приклад візит угорського прем'єра Орбана до Путіна у липні двадцять четвертого року та телефонну розмову Шольца, його попередника, із Путіним також. І каже, останній візит угорського прем'єра до Москви Росія зустріла сильним бомбардуванням Києва та лікарні. За останньою телефонною розмовою з моїм попередником послідували бомбардування дитячої лікарні. Тож, якщо це результат таких телефонних дзвінків, я б утримався від них надовго. Абсолютно логічно. Тому будемо сподіватися, що достатньо буде контактів Трампа і Путіна, але, як ми бачимо, Путіну не особливо то приводів і потрібно для того, щоб бити по Україні. Сьогодні йому ніхто не телефонував, але, ймовірно, він нас вирішив привітати з Днем Конституції.
Росіяни привітали своєрідно з святом. Так от, почну говорити ж за те, що такої ночі ще не було на Полтавщині. Вибухи лунали більше п'яти годин. Нагадаємо, що ворог атакував одне з підприємств у Кременчуцькому районі, внаслідок чого виникла пожежа. Такої ночі ще не було, пишуть у Кременчуцькій міській раді. Вибухи лунали понад п'ять годин, майже від заходу до сходу сонця. Ворог знову цілив по об'єктах інфраструктури, зазначено у Кременчуцькій міській раді. Окрім того, цієї ночі ворог завдав масованого комбінованого удару загалом по Полтавщині. Більшість дронів і ракет вдалося знищити силами протиповітряної оборони. У Кременчуцькому районі триває ліквідація наслідків влучання. У Полтавському районі через падіння уламків загорілася будівля одного із підприємств. Пожежу загасили. Також пошкоджено прибудову до житлового будинку. Ну і, на щастя, обійшлося без постраждалих. Через технічну аварію без електропостачання залишилося тисяча шістсот чотирнадцять домогосподарств і п'ятдесят вісім підприємств у вісімнадцяти населених пунктах Лохвицької та Великобагачанської громад. Енергетики вже працюють над відновленням живлення, повідомляють загалом місцеві ЗМІ і повідомляють про те, що відбувається у Полтавській області. Також вибиті вікна, двері та зруйнована стеля – це все, скажімо так, ті наслідки, які залишила після себе Російська Федерація, бо внаслідок нічної атаки Російської Федерації по Полтаві пошкоджено вокзал Полтава-Південна. Зараз відео масово шириться у соціальних мережах того, як виглядають шибки, як виглядають двері всередині вокзалу. І таким чином у Полтаві внаслідок ударної хвилі постраждали приміський вокзал, вагони та адміністративні будівлі. На щастя, ніхто не постраждав, повідомили в Україн... в Укрзалізниці. Як ви бачите на своїх екранах, ось що після себе залишила та вибухова хвиля. І ми розуміємо, що поруч це все відбувалося, і протиповітряна оборона працювала, і загалом чули полтавці, як гучно було у місті.